Цікавинки від Міфчука. Полудниця. Злий дух слов'янській міфології проявляє активність опівдні та мешкає на полях, зазвичай влітку. Вважається причиною сонячних ударів в спекотні дні. Зображується як дівчина чи стара жінка в білому одязі з довгим розпущеним волоссям і мішком на спині. З собою могла носити серп або косу. В спекотні дні, особливо під час жнив, з'являлася на полях та карала тих, хто працював опівдні. Викликала запаморочення, нудоту, насилала міцний сон, могла залоскотати до смерті або в крайніх випадках відрізати голову. Та й нападала не одразу, спочатку задавала питання, здебільшого ті, що стосуються вирощування та збору врожаю. Крала дітей, які лишалися без нагляду чи гралися у полі. Через це батьки лякали дітей, забороняли гуляти в спеку і тинятися по полям, бо їх закине в мішок полудниця, запече та з'їсть. Обов'язково підпишіться на наш канал. Чекаємо на ваші вподобайки.